Щиро всім дякую за спільну нашу молитву, в якій ми прославляли новонародженого Спасителя. Бо Він народився для кожного з нас зокрема. І як ми ж чули у славословленні ангелів, які величали народження Спасителя, вони співали таку пісню: «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях доброї волі». Тобто людина з доброї волі може прийняти оце таїнство Різдва Ісуса Христа, прийняти Його всі діяння, всі Його дари, які Він так щедро і рясно роздає всім потребуючим. А може з власної волі не прийняти нічого, залишитися на тому самому місці. Ми знаємо, що християнство – це є прогресивність, позитивна прогресивність перемін, найперше внутрішніх, а відповідно те, що є всередині людини, воно живе назовні. Тому я бажаю всім нам, щоб оце Різдво, яке, ну, ми переживаємо зараз, це таїнство, було переродженням нас самих, щоб ми стали іншими, кращими, добрішими. Бо лише таким чином ми зможемо цінити ціну Бога за викуп для нас. Тому зараз наші колядники будуть зараз ще колядувати. Ми їх запрошуємо.